Олексій, от я принагідно запрошую всіх наших глядачів підписуватися і на ваш YouTube канал, і ви дуже часто там аналізуєте м- лінійку того, що вони говорять, логіку того, що вони говорять.
Дякую.
Тому що, ну, ми розуміємо, що там всерйоз ставитися до кожної фрази там Симоньян, Соловйова чи ще когось, ну, напевно, не варто, але якщо прослідковувати саме, як змінюється їхня риторика, то можна для себе зробити якісь висновки. І вони недовго тішилися мобілізації, точніше, вони навіть не зрозуміли, чи потрібно їй тішитися, а зараз вони, багато хто з пропагандистів навпаки допомагає, ну, по суті, ухилятися від мобілізації тим, хто не хоче могилізуватися, будемо правильно називати терміни. З іншого боку, вони всі насторожені, і там єдине, що їх тішить, це розмови про ядерний удар. Про що говорить ця логіка, і якщо от проаналізувати, що насправді там відбувається?
А, ну, дякую. Дійсно, я розбираю це, і ці відео я теж розбирав. Я дійсно думаю, що не треба цих їх дивитися людям, щоб собі зберегти психічне здоров'я. Для цього є ми, люди, які, ну, майже вимушені. Знаєте, це як лікар, він має в тому числі часом, вибачте, розглядати і фекалії для того, щоб зрозуміти, ну, що який діагноз. І в даному випадку ми оці російських пропагандистів і дивимось саме як такі, таке лайно, але в якому ми маємо побачити певні ознаки того чи інших зсувів. І це важливо насправді. І ці зсуви відбуваються просто на наших очах. Що каже, ну, коли Маргарита Симоньян каже, надо прекращать врать, ну, по-перше, це, знаєте, класична унтер-офіцерська вдова, яка сама себе висікла, то нарешті. Але, по-друге, це вона каже, врут на всіх уровнях. Ну, тобто це і Путін, значить, врет. І це вже цікаво. Соловйов, який оцей солов'їний помьот, який сидить там, бачите, яке в нього невеселе обличчя. Вони починають казати, що влада бреше, не допрацювала, програє. І не це, там ще є випадки інші. І, і це така ціл, ну, виглядає це вже як певна лінія. І от якраз тут дуже цікаво, що, що це точно не та лінія, яку їм дають з Кремля. Це означає, що всі ці пропагандисти починають вже думати, а що буде завтра, коли Путін програє і вся ця система обвалиться. Бо вони ж, на відміну від гітлерівського Геббельса, вони для мене ще огидніші за Геббельса. Геббельс був злочинцем, але це був такий злочинець, який у щось вірив, який врешті-решт вбив себе, дружину і шість дітей. Вони разом з дружиною вбили, тому що вони не уявляли своє життя без Третього Райху і без Гітлера. Тобто ці люди у щось вірили.
В що вірить Скабєєва, Соловйов? Ну, він вірить тільки в свою віллу на озері Комо і переживає, що в нього немає до неї доступу. І всі ці Симоньян. Тобто вони чудово розуміють, вони себе вбивати на могилі Путіна не будуть. І вони вже думають, а що буде завтра. І це для нас дуже суттєвий показник того, що вони те відчувають краще, ніж ми з вами тут, що ця система починає розпадатися. Так ще вона на наших очах не рухнула. І, напевно, це ще займе якийсь час. Хоча ніхто не знає, можливо, це відбудеться цієї ночі, а може нам ще доведеться півроку чекати. Ми не знаємо відповіді на це питання. Але симптоми вони вже побачили. І вони вже починають вибудовувати певну лінію, що, значить, вони те щось казали, а їх та хтось там не чув. І взагалі вони тут ні до чого. Я думаю, що це дуже симптоматично і дуже важливо для українців знати, що такі процеси там відбуваються.